Дуже цікаво знайшла галерею в Іглаві. Ви бачите, тут Україна, Путлер, такий ведмідь в каскі. І вони показують, що тут поруч є Чехія. І це не один варіант. Ще є отака велика інсталяція. Також ми бачимо зет павука, який напав на Україну, і на павутині далі інші країни Євросоюзу. І ще одна робота, написано «Пам'ятай». Тобто зараз грати якби нападають на український прапор, є кайданки, і написано «Пам'ятайте про те, не допускайте тих самих помилок».